Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми з вами будемо навчатися перед монітором, і ми будемо сьогодні знову говорити про тривимірне моделювання. Як створити тривимірну модель, ми вже більш-менш розібралися. І давайте ми сьогодні поговоримо про колірне оформлення тривимірних моделей. Чесно кажучи, ми вже трошечки говорили про колір, але той колір, який ми згадували при роботі з моделями, ну давайте ми, наприклад, модель будинка відкриємо. Той колір, який ми згадували, от в даному випадку також застосований цей колір, але цей колір стосується лише вибору точки фарбування якогось об'єкту. Тобто для того, щоб легко орієнтуватися, отут у планувальнику, так, серед мешів, які ми додавали до нашого, до нашої моделі, ми і використовували колір позначки. Оце точка позначки, так, от, її можна певним кольором зафарбувати. Але коли ми будемо реалізовувати, скажімо, три де-модель, візуалізацію три де-моделі, це офіційно називається рендеринг, то навряд чи цей колір буде переданий. Для того, щоб при рендерингу моделі, якщо ми будемо використовувати поза межами Blockbench, при рендерингу цієї моделі, щоб використовувати певні кольори і навіть більше того, зафарбовувати певні частинки мешу окремими кольорами, використовується трошки інша технологія. Цю технологію називають текстури. В Blockbench текстури ре- реалізовані досить спрощено, оскільки це редактор низькополігональних моделей. Взагалі, у тривимірному моделюванні текстури використовуються для того, щоб більшу реалістичність надати, не просто охарактеризувати там поверхню якусь, а от саме більшої реалістичності можна додавати кольори, можна надавати, додавати відтінки у текстури, можна навіть матеріали на, на основі текстур будувати. У Blockbench все досить просто. Знову ж таки, нагадаю, що у нас у Blockbench можна створити, створити типову модель, а можна створити моделі для різних ігрових движків. От коли ми створюємо моделі для ігрових движків, там трошки більше можливостей. Ну, а оскільки у нас будинок створений як типова модель, тут трошечки менше навіть можливостей для використання текстур. Але давайте ми розглянемо, як можна текстури використовувати для того, щоб зафарбовувати поверхні наших мешів і таким чином зафарбовувати певні частинки нашої тривимірної моделі. Ну, перш за все, Blockbench нам надає можливість створити текстуру. А давайте ми зупинимося і давайте ми поговоримо, що таке текстура. Текстура – це, власне кажучи, плоске, плоский малюнок, двовимірний. Але коли ми накладаємо цей двовимірний малюнок на об'ємну якусь фігуру, на меш, тоді ми бачимо, що, от, власне кажучи, меш фарбується. Власне кажучи, вручну для складних мешів дуже складно утворити текстуру. От. Але Blockbench нам при створенні текстури надає можливість створити шаблон текстури, в якому буде ота ю ві-карта, так звана, створена. Тобто певні частинки нашого плоского двовимірного зображення, вони будуть відповідати за якісь там частинки мешу, за, за якісь частинки поверхні. Для того, щоб використати оцей шаблон, перед створенням текстури нам потрібно виділити той меш, для якого ми текстуру створюємо. Ну, от давайте ми для даху спробуємо створити текстуру. От у планувальнику я виділив дах. От, і бачимо, що для даху поки що жодної текстури не призначено. До речі, де ми це бачимо? Ми бачимо ось отут. У нас на лівій панелі розташовані два пенали. Один пенал, власне кажучи, список текстур, які ми можемо використовувати у нашому проєкті. І другий пенал – це е, ота ю ві-карта, яка буде розподіляти наші кольори по поверхні. От. Отже, давайте ми виділили дах, ми створимо текстуру. Для того, щоб створити текстуру, ми можемо натиснути на відповідну кнопку, вона посередині, плюсик. Зверніть увагу, ми можемо текстури зберігати для інших моделей, так? І потім їх імпортувати, якщо, наприклад, вони підходять. І трошечки їх редагувати, не повністю там працювати із текстурою, а їх редагувати. Але ми будемо створювати сьогодні текстуру, створимо текстуру. У нас є порожня текстура, це так звана альфа-текстура, де кольори всі прозорі. Однотонний шаблон, це коли ми заливаємо цю ю ві-мапу одним кольором. І шаблон текстури, оце те, що нам і потрібно. Ну, давайте, щоб ми більш-менш розуміли, що відбудеться, якщо ми використаємо однотонний шаблон. Ну, от, наприклад, використаємо там якийсь кольор, білий. То ви побачите, що ось у нас є Така штука. Всі частиночки зафарбовані білим кольором. От, і якось працювати із окремими частинками буде складнувато. Проте можна. От. Давайте ми тепер створимо іще одну, наприклад, другу текстуру, уже як шаблон текстури для цього об'єкту. І коли ми будемо це створювати, шаблон текстури, ми одразу повинні поміркувати, наскільки якісною текстурою нам потрібно оперувати. Щільність пікселів, тобто роздільна здатність, стандартна це шістнадцять ікс, тобто шістнадцять пікселів. І що більша щільність, тим якісніша текстура у нас буде. Проте, якщо ми створюємо моделі десь, які будуть використовуватися в якихось там ігрових движках чи ще десь, то е, треба зважати на те, що е, щільність пікселів, що більша щільність пікселів, вона підвищує якість, але і підвищує, ну, так звану вагу, об'єм, інформаційний об'єм нашої моделі, е, і тому е, певні движки будуть там, можливо, пригальмовувати, якщо буде дуже якісний. Е, ну, наприклад, беремо для нашої текстури шістдесят чотири ікс. А давайте все-таки з шістнадцяти почнемо, а потім зрозуміємо, в чому різниця. Отже, натискаємо «Підтвердити». От, і ми бачимо, що вау, тепер у нас е, автоматично е, система підібрала е, нам якісь поверхні. От, але певні частинки цієї поверхні прозорі. От, тобто десь альфа використовується. Е, ну і давайте спробуємо тепер створити більш якісну. А чому у нас така? Давайте я зараз видалю. От, і спробую створити ще раз текстуру. шістнадцять, шаблон текстури, підтвердити. О! Е, от тепер ми бачимо, що оця ось мапа, вона містить практично всі поверхні, е, які використовуються у нашому меші, у нашому даху. Сіренький оцей це е, нижня частиночка, так? Е, одна ліва скатна, лівий скатний дах, правий скатний дах, е, передній фронтон і задній фронтон. От. Вони, е, бачите, різного кольору. І тепер уже Перепрошую. І ми продовжуємо. Ми знову говоримо про е, використання е, текстур. Отже, ми можемо тепер за наявної текстури автоматично, відповідно до шаблону, е, Blockbench побудував нам отаку от ю ві-мапу, де ми можемо використовувати е, різноманітні е, способи редагування. До речі, для того, щоб ми могли якимось чином змінити наше зафарбування, не однотонне, наприклад, а зробити там якесь інше, то ми можемо використати режим малювання. Режим малювання — це у нас отут є, відповідно, вкладка. От, перейдемо до режиму малювання. І що ми тут можемо зробити? Ми, у нас є праворуч палітра, де ми можемо об-, обрати кольори. Так? Ліворуч ми можемо вносити зміни у нашу ю ві-мапу. Ну, наприклад, я хочу синеньким кольором, ну, наприклад, щось там намалювати. От. Зверніть увагу, що ось я намалював. Так, ось, ось я намалював на ю ві-мапі. І ось воно відтворилося у нас на відповідній, на відповідному фрагменті поверхні, тобто на відповідній грані. Ми бачимо, що малювання на ю ві-мапі не дуже зручне. Ми можемо для цього викликати ось таку от штуку, от, клікнути на цьому інструменті і трошечки промасштабувати, власне кажучи, нашу зону малювання. Так? Але ще краще малювати безпосередньо на поверхні. От я тут намалював, і ми бачимо відповідні зміни на ю ві-мапі. Зверніть увагу, що якість досить низька. Чому? Тому що роздільна здатність шістнадцять на шістнадцять. Давайте ми тепер спробуємо створити ще одну е- текстуру. Ну, наприклад, текстура три. Е, знову використаємо шаблон текстури. Е, щільність пікселів використаємо вже, ну, наприклад, нехай сто двадцять вісім. Підтвердимо. От. Е, і от ми бачимо, що у нас текстури майже схожі. От. Е, але е, якщо ми клікнемо правою кнопочкою і виберемо текстура три, е, і тут уже почнемо малювати, то ми бачимо, що наші пікселі значно менші за розміром. Тобто ми е, зможемо більш якісні операції виконувати. От. Ну, знову ж таки, хочу зауважити, що у цьому випадку у нас існують певні проблеми. Проблеми полягають в тому, що ми збільшуємо розмір ну, нашої моделі в цілому разом із текстурою.
От. Е, ну, давайте ми все-таки е, почнемо працювати із якоюсь із них. Е, ну, давайте е, менш якісно залишимо, цю ми видалимо текстуру і цю видалимо текстуру. От. Будемо використовувати права кнопка по нашому мешу, або тут, або тут. Текстура, текстура. От. І прийоми. Прийоми, як і у звичайного, звичайної роботи із звичайним тривимірним зображенням. Інструментів трошки менше, але дуже багато і не потрібно. З одним інструментом ми вже познайомилися. Інструмент пензлик. От. У нього, бачимо, є різно, різноманіття. Один варіант – це піксельний пензель, це те, що ми зараз використовували. Піксельний пензель з точністю до пікселя – це тоді, коли у нас дуже висока роздільна здатність. І гладкий пензель. От давайте ми подивимося, як працює гладкий пензель. От. І ми бачимо, що чому він гладкий, а тому що він використовує напівтони, напівпрозорість. Тобто, от таким чином ми можемо більш-менш якісніше оздоблювати наші поверхні. От. Отже, ми з вами з'ясували, що краще все-таки е, малювати безпосередньо, якщо така можливість є, безпосередньо на поверхні об'єкту в режимі у тривимірному просторі. Так? От. Ну, а якщо немає можливості, тоді ми працюємо у відповідній вкладці. Отже, з пензликом розібралися. Так, дві можливості у нас є. Інші можливості, от пресет і пресет, це вже трошечки, трошечки я погрався, я створив пресет, це, тобто це пензлі, які за замовчуванням використовуються. От. Ну, виберемо, залишимо піксельний, так? І дуже часто можна буде використовувати заливку. От, наприклад, для того, щоб зафарбувати оце ось коричневий, оце, оцю частинку даху коричневим кольором, ми виберемо спочатку колір коричневий, потім виберемо заливку і е, клікнемо десь по поверхні. І ось, будь ласка, поверхня була залита. І так само можна залити і іншу поверхню. От. Е, і знову ж таки, наприклад, жовтенький, ця поверхня залита і ця поверхня залита. Ось так досить просто ми можемо надавати е, певним поверхням, певним граням е, кольору якогось. Знизу нехай буде ось отакий кольор. От, от так от досить просто. З допомогою заливки ми можемо однотонно оформлювати, власне кажучи, наш об'єкт. Ну, давайте ми тепер спробуємо створити текстуру для стін для наших. І ще раз давайте повторимо цей процес. Отже, спершу нам потрібно виділити у планувальнику цю текстуру. От, і, точніше, цей меш. Так? І для нього створити текстуру, шаблон текстури, текстура два, нехай вона називається. От, і натискаємо «Підтвердити». І е, зверніть увагу, що у нас цей меш набагато складніший, і ю ві-мапа також, в принципі, досить складна. От. Е, і е, тут уже, мабуть, нам потрібно е, самим для себе домовитися, а у який колір ми будемо фарбувати зовнішні, зовнішні частини стін, внутрішні частини стін, яким кольором ми будемо проєми для вікон і для дверей фарбувати. От, це вже ну, треба з'ясувати для себе. Ну, от, наприклад, давайте ми спробуємо пофарбувати внутрішні оці ось панелі. Бачите, що вони трошечки різнокольорові, але ми спробуємо пофарбувати їх. Ну, такий салатовий колір. От. Тут, тут. Ох, одну, три зайві. От. Тут і тут. Зверніть увагу, що у мене фарбуються одразу всі частинки, всі грані. Чому? А тому що я, тому що я використовую заливку. От. І ще раз. Раз, раз. Верхню частиночку знову ж таки залив. І нижню частиночку залив. От. І так само з іншими вікнами ми зробимо. І ми можемо навіть побачити, як на ю ві-мапі ці фрагменти у нас фарбуються. Так, тут ми за цією стіною трошечки невпевнено попрацювали. От. І треба, мабуть, зафарбувати, ну, я не знаю, яким кольором фарбують стіни. Ну, нехай цегла буде, десь отакий колір. От. І бачу, що один клік призводить якраз до фарбування лише однієї частинки поверхні. От, тому все-таки використовуємо Прийом натискання клавіші миші і просто зафарбували. Так, так. І просто зафарбували цю частинку стіни. А давайте ми спробуємо зафарбувати інші стіни також у цей же спосіб. Знову заливка і просто отут на мапі клікнемо. І ми бачимо, що усе зафарбувалося у такий колір. Тому е, треба розуміти, що е, це не дуже гарна ідея, і е, якщо у нас е, меш досить складний, ми не хочемо його фарбувати е, в один і той же колір, а хочемо якісь окремі частинки мешу фарбувати окремими е, нестандартними кольорами, да, то нам потрібно використовувати саме отакий принцип фарбування за допомогою виділення безпосередньо у тривимірному просторі. Ну, власне кажучи, ми можемо, використовуючи пензель, також фарбувати і тут. Ну, але це буде дуже незручно і все-таки варто створювати візерунки у тривимірному просторі. От. Що ми іще можемо зробити? Чи ми можемо помалювати пензликом безпосередньо тут? Виявляється, можемо. І на розмір нашого пензлика – це одна частинка від тієї роздільної здатності, в даному випадку один піксель, так? Із тих шістнадцять на шістнадцять. От. Е, і тут уже ми можемо малювати, там, наприклад, я хочу там листочок клеверу намалювати. От, зеленим кольором якимось. І, звичайно, цей листочок у нас буде не дуже такий вже і якісний. Але ж ми розуміємо, що е, середовище призначене в основному то для створення е, моделей для движка Minecraft. Тому от маємо те, що нам запропоновано. Ну, наприклад, отак. Ну, не дуже, можливо, і схоже на листочок клевера, ну, але ми використали у даному випадку пензлик. От. Ну і давайте ми спробуємо, от, наприклад, відтінки якісь використати. І в цьому випадку виберемо е, гладкий пензель, е, відтінок, ну, нехай буде там, я не знаю, жовтенький. От, і ось отак. Отаку от дугу ми можемо спробувати намалювати. І е, це також певне оздоблення, певні там відтінки, певні тіні, е, певні елементи текстури навіть можна там використати, ну, наприклад, текстуру дерева зімітувати. От.
От, в принципі, і все. Наша моделька змінена. Ми її не забуваємо зберегти. От, і зверніть увагу, що разом тепер з моделями зберігаються і наші текстури. Ми можемо ці текстури перейменувати, якщо нам це потрібно. От. Так, це у нас буде дах. От, інша текстура, це у нас будуть стіни. От, ну і сама моделька збережена як будинок один. От приблизно так. Зверніть увагу, що наступного разу, коли ми будемо відкривати якусь модель, ну от, наприклад, ми відкриємо от, оцей будинок, який ми щойно намалювали, да? Відкрити модель. Виберемо будинок один без текстур. І текстури будуть автоматично підвантажені, навіть якщо вони не збережені в окремих файлах. Вони є частинкою, власне кажучи, нашої тривимірної моделі. От так. Ну, насправді там існують більше інструменти, більше інструментів, більше певних нюансів у використанні текстур, але на початках нам цього буде достатньо, щоб ми зрозуміли, що таке текстура, як її накладати, що таке, власне кажучи, карта текстури. І гадаю, що це відео дало нам оце ось розуміння, і ми зможемо використовувати у найпростіших наших моделях отаке от текстурування для фарбування нашої моделі і для її більшої реалістичності. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую вам за увагу. На все добре. Бережіть себе.